Світова федерація українських жіночих організацій подала протест в ООН, звертаючи міжнародну увагу до проблеми порушення прав жінок в Україні. На думку активістів організації, ув'язнення Юлії Тимошенко є не лише спробою української влади знищити політичного опонента, але й яскравим проявом сексизму в українському суспільстві. Сьогодні з нами на прямому зв'язку з Нью-Йорка представник Світової федерації жіночих організацій при відділі інформації ООН Ірена Яросевич. Вітаю, пані Ірино, у нашій студії.
Добрий день, Руслане, вітаю.
У листі в ООН ви пишете, що Віктор Янукович намагається знищити Тимошенко не лише як політика, але й як жінку. Чому ви так вважаєте?
А, ми три листи подали. Ми подали лист перший до Семеновича, це при а, Рада прав людини Об'єднаних Націях в березні, потім до, комі... до Ради перевірки, котра буде перевіряти чотирирічні а, ситуацію прав людини в Україні а, в квітні. А тепер нещодавно ми дали спеціальний лист до е, Комітету на відміни дискримінації проти жінок. Україна є причетна до цієї заяви, ну, властиво, це є більше як заява, це є навіть закон. А, і підписали це в вісімдесят першому році, де дуже чітко написано, що влада України, і це не є лише Янукович, це є влада України, але під керівництвом президента, є зобов'язана підтримати всі можливості, щоб жінки розвивалися свій потенціал в всіх видах вищої освіти, на роботі і включно в політиці. І ми даємо ряд доказів, де ця влада абсолютно не підтримує розвиток жінок на політичній сфері.
Як, на вашу думку, проявляється дискримінація проти жінок в Україні?
Ну, воно є, <clears throat> скажімо, закон існує, що каже, людина чи жінка має право на це і на це, це, але практично в діяльності і психологічному ставленні, і я можу вам процитувати, але я думаю, що більшість українців тепер вже знають ставлення, коли а, влада творить атмосферу, де жінка себе відчуває другорядною. Все ж таки, зі Заходу, коли ми дивимося на такі заяви, як а, Табачника, що нещодавно міністр Табачник що сказав, що українська жінка, котра отримує вищу освіту, докторати, то жінки мають бути красиві. Ну, я трохи, може, не акуратно сказала. Азаров нещодавно прем'єр-міністр сказав, чи рік тому, що жінка не має місця в політиці. А в березні тому році голова Верховної Ради Литвин сказав, що ми не можемо мати закон у Верховній Раді про квоти жінок у Верховній Раді, тому що Наше суспільство це не сприймає. В принципі, і вони, як представники влади в Україні, не виконують свою відповідальність супроти міжнародних прав, котрі вони підписали, чи їхні держави підписали, вони мають дотриматися, котрі мають розвивати всі можливості на жінок. Такі речі не є абсолютно такі слова, не мають виходити від рівень політика.
Чому ви думаєте, чому ви, е, чому українські політики дозволяють собі такі висловлювання? Можливо, це, це є прийнятною формою в Україні?
А <laughs> ви знаєте, раз, скажімо, якщо Україна і Україна не раз висловляє бажання виступити на рівень, прийняти, скажімо, міжнародний консенсус міжнародних до першому рівні країни. Є деякі норми, котрі треба дотримуватися. Я не можу робити діагностику з минулого, чому так є, хоча, чесно, я не думаю, що це є нормальне. Я думаю, абсолютно так само і є мужчини, абсолютно, що сприймають і навіть підтримують до високому рівні жінок. Я знаю, що мій батько нас виховував своїх доньок, що інтелігентний мужчина завжди підтримує інтелігентну жінку. Ну, якщо не підтримує, то треба можна зробити висновок по рівень цього мужчини. Але я не, я не можу сказати, чому. Але корінь цього є бажання не дати влада, владу жінок. Чому таке існує, можна лише догадатися. Але все ж таки, а, ті люди, ті мужчини, котрі є при владі, якщо вони мають виконати своє зобов'язання під е, своїм народом і міжнародних нормах, не мають права так діяти.
У нас буквально тридцять секунд залишилося. Які ви дії очікуєте від ООН у цій справі?
А тридцять першого серпня починається а, огляд, чотирирічний огляд, а, на котрому рівні Україна дотримується прав людини в шістдесят шостому році а, цьому е, закону шістдесят шостого року, і воно буде продовжуватися в жовтні і листопаді, і ми чекаємо відповідь від них, може, десь в початку грудня.
Дуже дякую. І глядачам нагадаю, що на прямому зв'язку з Нью-Йорка була Ірена Яросевич, яка представляє Світову федерацію українських жіночих організацій при відділі інформації ООН.